Привіт, друзі! Якщо ви клікнули на це відео, це означає, що вас ще не нудить від фрази «прочитане за жовтень», і що вам все-таки цікаво почути про книги, які я начитала за цей місяць. Тому не бачу сенсу вас затримувати. Поїхали. За жовтень я начитала 9 книжок, що мене не може не тішити, тому що статистика в мене покращується, мені це дуже подобається. Давайте по черзі поговоримо про кожну з них. Отже, почала я свій місяць з книги «Скажи, що присягаєшся» від Меган Бренді. Я читала цю книгу на книжковий клуб. І, в принципі, до цього чула дуже-дуже багато про неї всього. Яка це класна любовна історія, наскільки тут крутий любовний трикутник, наскільки тут така драма, від якої всі плачуть і так далі. Тобто багато хорошого я тут чула, що це дуже класний slow burn, і що всі ці сторінки варті того. І насправді не скажу, що я йшла сюди з завищеними очікуваннями, навіть навпаки, тому що до цього цю книгу прочитала моя подруга, і вона казала, що це не дуже добре. Тому я, в принципі, не сподівалася на щось вау. Але я однозначно не в таборі тих, кому сподобалася ця книга, і я однозначно тут навіть не думала про те, щоб пустити сльозу. Давайте по порядку, що мені тут сподобалося. На початку у нас був присутній такий вайб серії цього літа «Я стала вродливою». І просто такого літнього підліткового любовного роману. Тобто на початку було прикольно. Сеттинг справді такий вайбовий. Але це, в принципі, все, напевно. Ще мені сподобалося, що це досить швидко прочиталося, не дивлячись, знову ж таки, на об'єм. Величезна, справді, книга, особливо для любовного роману. Далі починаються мінуси. Якщо коротко, бо ми дуже довго, <laughs> насправді, на клубі обговорювали цю книгу і чому вона погана, в нашому, звісно, розумінні. Я не те, щоб засуджую людей, яким це сподобалося, я просто ділюся своєю думкою. Отже, в чому вона погана? Тут абсолютно односторонні персонажі. Тобто кожен персонаж створений для якоїсь однієї емоції і показаний чисто з однієї сторони. Той поганий, та хороша і так далі. Це по-перше. По-друге, <laughs> це просто настільки багато драми я бачила, напевно, лише в сімейних мелодрамах на 1+1, чи де вони там йшли, або в «Говорить Україна». Щось на такому рівні. Авторка просто стільки всього тут намішала, що важко сказати, чого тут не було. І в поганому сенсі. Це абсолютно не зіграло нічого хорошого. Просто з кожним сюжетним поворотом я вже втомилася закочувати очі, насправді, бо реально тут дуже багато всього приплели уже. І, Головний герой мені на початку дуже подобався, але особливо в кінці книги і на клубі я зрозуміла, що він максимально ідеалізований, абсолютно, і в ньому немає нічого такого, що ти віриш, що це справді реальна людина. Це абсолютно ідеалізований персонаж. І, ну, не те, щоб це прям супер погано, бо я бачила, мені просто говорили, що так, але всі ж хочуть ідеального хлопця і так далі, нам тут просто показаний хлопець, якого всі дівчата би хотіли і так далі. Але, ну, це теж, як на мене, не є ок. Я люблю дуже різносторонніх персонажів, так? Тобто персонажів, які розкриті і показані там зі всіх боків, і коли ти віриш, що, ну, це справжня людина. Але, ну, тут, знову ж таки, всі були показані там той поганий, цей хороший. Далі, поговоримо про любовний трикутник. Він настільки тут просто очевидний, взагалі цей троп дуже складний, складний для написання. Адже він тут дуже важко зробити так, тут дуже важко зробити щось неочевидне, тобто вибір головної героїні неочевидним. Важко зробити так, щоб читач так думав, гадав, з ким же вона опиниться. І тут це було зроблено максимально очевидно, знову ж було відразу зрозуміло, хто поганий, хто хороший. І в цьому, ну, я якби не бачу суті самого любовного трикутника, тому що, ну, очевидно, з ким буде героїня, очевидно, хто хороший, хто поганий, і в неї навіть не те, що були якісь там роздуми з приводу цього. Тому, ну, якось так. Я насправді лише там, я дуже рідко зустрічала таке, де справді ти не знаєш, з ким буде головна героїня до кінця, тому цей троп такий справді складний. Ось, в принципі, так, класне оформлення. Ну, за оформлення, ну, 100 зі 100. Ну, РМ, як завжди, роблять чудеса. Це дуже красиво, це дуже приємно читається. Книжка величезна, але вона просто прекрасно розгортається. Ну, гляньте на цей корінець. Прикольні тут ілюстрації на початку кожного розділу. Ну, тобто, до оформлення в мене взагалі претензій немає. Видана ця книжка прекрасно. Ось, також це в нас серія. Продовжувати я її не хочу, не буду. Плюс, що ще згадала, я постійно плуталася в героях. Тут, особливо другорядні герої, вони були такі якісь, типу, їх було багато, вони були якісь такі одноманітні, коротше, я постійно плуталася, не могла, і в них ще й імена, здається, були схожі. Я не могла зрозуміти взагалі, про кого йде мова і що там з тими кузинами відбувається. Ну, тобто, було дуже складно мені в це вникнути. І загалом я насправді написала, я прийшла на книжковий клуб, як і моя подруга, ми прийшли з блокнотиками, де виписали все, про що ми хочемо поговорити, все, що нам не подобається. Я вже не знаю, де мій той блокнотик, але, здається, я сказала все, що хотіла.
Тому якось так. Але, знову ж таки, я бачу дуже багатьох, кому ця книга прямо дуже сподобалася, і ця книга є улюбленою просто, напевно, в більшості книжкових блогерів, так як я бачу по соцмережах, тому, ну, це така історія 50 на 50. Тому, не знаю, якщо вам подобається подібна література, це класно, це чудово, ось ця книга для вас, але вона просто не для мене. Далі, на жаль, ще одне розчарування. Я вирішила взяти книгу The Society of Unknowable Objects. Я розповідала про цю книгу в відео з покупками з поїздки. Я купила цю книгу в Дрездені, і в неї просто неймовірне оформлення в плані того, що дуже приємна обкладинка, така soft-touch, плюс ось ці edges, вони, бачите, такі рельєфні, тобто максимально приємна для ока книга і для, типу, на дотик. Оформлена також вона красиво, звучить це просто також прекрасно. У нас тут головна героїня, яка живе в Лондоні, та? Вона входить в секретну таку спільноту незнаних об'єктів, unknowable objects. І ця спільнота збирається десь, здається, під цією книгарнею. Коротше, звучить це все дуже добре. Потім з'являється якийсь об'єкт, який потрібно знайти, і наша головна героїня вирушає в подорож, де шукає цей unknowable object. І, ну, зав'язка цікава. Перший розділ, напевно, ні, перші два розділи мені було цікаво. Я тут, дивіться, в мене тут навіть якісь виділення, я щось підкреслювала, писала, але потім це, ну, в таке щось перетворилося, ну, просто. Цей автор відомий завдяки своїй книзі The Book of Doors, яка була його дебютною книгою, і всі її сильно хвалили, і ця, в принципі, також досить нахвалена книга, як по Goodreads я бачу, але, в принципі, я не бачила, щоб хтось з тих, за ким я слідкую, читав цю книгу. І, слава Богу, чесно кажучи, ну, бо це якось тут абсолютно, абсолютно картонні персонажі, навіть ще, напевно, більш картонні, ніж в «Скажи, що присягаєшся». Хоча, не знаю, їм потрібно позмагатися. Потім нашій головній героїні, ну, десь під 40 років, здається, 30+, і вона себе веде просто гірше, ніж підліток, чесно кажучи. У мене було дуже багато питань до сюжету, до всього, що тут відбувалося, до персонажів. Ну, тобто, тут настільки багато всього було тупого і недоладного. Я не знаю, мені абсолютно не сподобалася ця історія, хоча вона мала шанс отримати від мене дуже позитивну оцінку, тому що, знову ж таки, сеттинг тут дуже класний і сама зав'язка історії прикольна, але, ну, я не зрозуміла сенсу цієї історії. Ну, хоча, в принципі, але це якось так погано було зроблено, дуже погано. Це дуже сухо, дуже, Дуже не дуже. Я прям ледве дочитала цю книжку. Поставила їй, здається, 2 зірки. Єдиний плюс, як я говорила, коли читала цю книжку, єдиний плюс, що вона англійською, і я хоч якось так не марно витрачаю час, а, наприклад, покращую свій словниковий запас. Далі буде дуже хороша книжка, яку я читала у влозі. Тільки я не пам'ятаю. Так, він вийшов. Це славнозвісні божественні супротивники. Я так чекала на цю книжку, так вже я чекала на цю книжку, нарешті вона в нас вийшла, і я дуже рада, що я дочекалася україномовного видання, адже, ну, це мистецтво. РМ роблять щось нереальне, і я готова це повторювати постійно, бо, ну, гляньте. Я буду дуже здивована, якщо ви ще не бачили цю книгу на просторах книжкового інтернету, книжкових соцмереж, бо, ну, всі, мені здається, в якийсь момент її читали і досі читають, але зараз я вам трішки ближче покажу. Ось цей зріз, ось ці форзи, це, ну, це просто щось нереальне, і мені дуже подобається ось цей арт головних героїв. Те, як вони намальовані, і я саме так їх і уявляла, ну це просто, це, напевно, моє одне з найулюбленіших оформлень, якщо не найулюбленіше, на моїх поличках. Це щось дуже класне. І сама історія також мені, єй, сподобалася. Я дуже хвилювалася, насправді, що вона мені не сподобається, бо це дуже залюблена така книга, також дуже популярна. Але мені сподобалося, мені було дуже добре. В принципі, я розповідаю про цю книгу у влозі, і багато я про неї сказати не можу, мені просто було добре. Мені дуже сподобалося, як це написано. Мені, в принципі, сподобалася історія, тематика і так далі. Єдине, десь там за половину книги в мене був один нюансик, про який я також говорила у влозі, що мені би хотілося, щоб це трішки розтягнувся один момент, щоб не так швидко все відбулося. Це просто єдине таке зауваження, але, можливо, це через те, що я би хотіла подовше залишитися з цими героями, тобто послідкувати за їхньою історією цією довше, саме за цим сюжетним таким, за цією сюжетною лінією, і трішки розтягнути задоволення. Але мені дуже сподобалося, я дуже швидко прочитала цю книжку. Я постійно, коли її читала, я постійно про неї думала, і думала, коли я вже зможу повернутися назад, почитати ще, я обожнюю це відчуття. І воно, власне, і було, коли я читала цю книгу, і мені дуже сподобалася кінцівка, ну, тобто не в плані, що вау, клас, вона шокуюча, і вона така змушує тебе відразу брати другу частину, але тоді в мене, на жаль, її ще не було. І я досі її ще не прочитала, але it doesn't matter. Ми будемо обговорювати цю дилогію на книжковому клубі Буктусівка в листопаді, і я вже дуже-дуже чекаю цієї зустрічі. Хоча я насправді не знаю, як вона буде відбуватися, тому що про хороші книги дуже складно завжди говорити, бо ти такий, ну так, все класно, все добре, <laughs> ну типу, да, класна історія, ну все. Так.
Добре. Далі я вирішила взяти щось для себе новеньке. Дім Голлоу, Крістал Сазерленд. Цю книжку я також читала у влозі. Це в нас така містична історія, такий body-horror. Угу, я не знала. Я коли прочитала відгук на Goodreads, дізналася, що це body-horror. Ого. І, ну, я взагалі в такому <laughs> не розбираюся. Я, чесно, я не люблю читати жахи, я ні дивитися, ні читати нічого пов'язане з жахами я не люблю. Свято Хеллоуіну я також не люблю. Yes, that's me. So what? Але я взагалі не знала, про що ця історія насправді. Тобто я читала якось анотацію пару разів, але не те, щоб я сильно заглиблювалася в це. І коли я починала її читати, я думала, що це якийсь типу трилер, щось таке. Але це було зовсім інше, це було дуже схоже на таку моторошну казку. І це було at the same time дуже красиво. Бачите оцю обкладинку? От вся історія, от в такій естетиці цієї обкладинки. Там дуже багато, насправді, моторошно красивих речей, дуже багато загадок. І загалом мене сильно здивувала ця історія. По-перше, вона дуже майстерно написана. Я поставила цій історії не дуже, ну, високу, насправді, оцінку 3,75, але не 4, через те, що просто це не мій жанр і не те, що я сильно насолоджувалася історією, просто тому, що я не люблю, типу, ці всі жахи, моторошно щось і так далі. Просто через те, що це не моє. Типу, я не повністю насолоджуюся такими історіями. Загалом мені дуже сподобалося, і це написано дуже майстерно. Авторка дуже класно нас занурює в атмосферу книжки і дуже класно прописує всю атмосферу, всі там запахи, обставини. І сам сюжет мені також був дуже цікавий через те, що особливо я не читала до цього таких історій. Можливо, їх насправді є багато, можливо, тут нічого шокуючого, але для мене я була в шоці, <laughs> чесно кажучи, я не очікувала, вона мене сильно здивувала. І, ну, це дуже добре. Ну, я не бачила майже відгуків ніде у нас на цю книгу. І я думаю, для прихильників такого, та й просто для людей, таких як я, які зазвичай таке не читають, але, ну, не проти іноді, я думаю, що це, ну, прям добре. Тут в нас історія про трьох сестер, які колись в дитинстві просто гуляли з батьками по якійсь вулиці і зникли. І потім через місяць повернулися на ту саму вулицю, і ніхто не знає, де вони були, що з ними сталося і так далі. І через багато років Зникає найстарша, здається, сестра, і дві молодших починають її шукати, і тим самим розгадуючи таємниці минулого і так далі. І, ну, ось ми за цим і спостерігаємо. Блін, насправді це, ну, прямо крута книжка. Далі я ходила на клуб до Nebo Book Club Publishing, де ми обговорювали перші дві частини циклу «Справи Дрездена». І, власне, я в жовтні їх якраз і прочитала, познайомилася нарешті з цим циклом. Давайте я буду тримати одну, бо вони <laughs> доволі важкі. Ця історія в мене вже колись була на поличках, на жаль, російською мовою, тому, власне, я позбулася її, так і не встигнувши прочитати. Тобто чула я про цю історію вже давно, і я знала, що це такий собі, це міське фентезі з магічним реалізмом, Ой, що? Це міське фентезі поєднане з детективом, і тут також багато гумору. Я люблю все, де багато гумору, насправді. І це звучало дуже так атмосферно для мене і дуже цікаво. І коли вони вийшли в нас українською, я насправді не сильно спішила їх купувати, навіть сама не знаю чому. Але коли побачила, що буде клуб, я така: о, мені воно треба. І я така рада, що я познайомилася з цією серією. Якраз зараз той час, коли потрібно їх читати, вони дуже підходять під осінню пору. Це було так прикольно, я обом частинам поставила 4 зірки. Перша книга мені сподобалася трішки більше, напевно, якщо потрібно було б обирати. Навіть не знаю чому, вони, в принципі, такі коротенькі. Тобто друга трішки більша, але загалом вони не такі вже й великі, ці історії. Цей цикл нам розповідає про нашого героя Гаррі Дрездена. Він чарівник-детектив. І, в принципі, в кожній книзі у нас якась нова пригода, якась нова справа, з якою він має справлятися. Мені дуже подобаються тут герої, вони абсолютно не картонні, вони дуже прикольні. Тут класні ситуації, тут класний сеттинг. Загалом, ну, дуже атмосферна вже ця історія. У нас тут шикарні ілюстрації від видавництва «Небо», як завжди. Видання також просто прекрасне. Перша книга в нас «Грозовий фронт», і друга «Повня дурня». І я, звісно, як і більшість, я думаю, думала, що це повна дурня. <laughs> Повна дурня. Але ні. Сподіваюся, вам видно. Загалом дуже атмосферний цей цикл. Я хочу прочитати третю частину, звісно, і продовжити читати цей цикл, не дивлячись на те, що тут аж, здається, 19 частин, і це без доповнень, а доповнень там також дуже багато. Але, ну, мені сподобалося, це дуже атмосферно, це от прямо прикольно. Я ніколи нічого подібного ще не читала, також мені ці книги віддавали вайбом серії про Корморана Страйка від Роберта Галбрейта. Я читала колись перші дві книги дуже давно, але от вайбом мені чомусь це нагадувало.
Далі.
Після всього такого страшного і моторошного я вирішила взяти щось просто хороше. Я взяла «Легенди та лати» Тревіса Болдрі. Нарешті я познайомилася вже з цією книгою, з цією серією. Вона вже встигла нашуміти, всі вже встигли її прочитати, я тільки зараз до неї дійшла. І з цією книгою, я думаю, тут є два варіанти розвитку подій. Ти або клик, так, з цією історією, коннектишся з цією історією, це або твоє, і тобі затишно і комфортно, або це нудно і взагалі незрозуміло. Я на стороні тих, кому дуже сподобалася ця історія. Я прямо так насолоджувалася нею. Я знімала читацький влог, де читала цю книгу. Я вже другий чи третій тиждень ніяк не можу його змонтувати через проблеми з файлами і з програмами. Коротше, в мене там дуже багато проблем з цим. Тому я не знаю, чи то відео вийде, але сподіваюся, що так, і ви зможете подивитися, як я читала цю історію, але вона дуже атмосферна. Тут у нас головна героїня орчиця, яка приїжджає в містечко відкривати кав'ярню, але в цьому містечку ніхто навіть не знає, що таке кава. І от вона знайомиться з новими людьми, намагається побудувати бізнес, почати своє життя спочатку, і, ну, якби з чистого листа. І, ну, це так мило, це так атмосферно, тут багато кави, багато випічки. В кінці навіть є рецепт одного зі смаколиків. І, ну, це так все мило і комфортно. Це просто було дуже добре. Це було саме те, чого я очікувала. Тому я з задоволенням буду читати наступні частини.
Далі.
Я вирішила почитати щось інтелектуальне. Взяла нарешті «Переміну місць» Девіда Лоджа. І цю книгу я купила ще на минулому арсеналі, тобто ще рік тому, не на цьому, що був, а ще перед цим. І тільки зараз я до неї дібралася, але давно вже про неї знаю і не знаю, чому так довго я чекала. Мене дуже цікавила ця книга, насправді, бо це кампусний роман, який розповідає про двох викладачів, британця і американця, які міняються місцями. І на фоні цього в нас тут дуже багато іронії, кумедних ситуацій. Ця книга дуже відверта, чого я не знала і не очікувала, але тут дуже багато насправді прикольного. Автор, по-перше, класно грається з літературними формами. Кожен розділ нам поданий з різних перспектив, в різних форматах. Наприклад, перший розділ у нас здається просто звичайний, так, там у формі художньої звичайної прози, не знаю. Другий розділ нам поданий у вигляді листів, абсолютно весь розділ. Третій у вигляді рекламних оголошень або якихось новин.
А останній у вигляді сценарію. І це так прикольно, так цікаво. Мені дуже це сподобалося. Мені перша частина книги подобалася набагато більше, ніж друга, насправді. Друга мені трішки вже повільніше і незрозуміліше йшла. Інколи я почувала себе трішки туповатою, <laughs> а коли читала цю книгу, багато чого я не розуміла, бо я трішки не в контексті. Події у нас відбуваються в 60-х, 70-х роках, здається, і це саме час, коли в Америці, в Британії відбувалося взагалі дуже багато змін у суспільстві. Автор нам дуже багато розкриває тут тематики, і в кінці книги тут є такий лист від автора, де він пояснює, що це трилогія у нас, і що всю цю серію він писав на основі свого досвіду, що також цікаво. Кінцівка, от мені трошки середина просіла, далі кінцівка така <laughs> знову дуже, дуже кумедна. Ну, це дуже кумедна книжка. І те, в що вона перетворилася, це було дуже неочікувано для мене, бо я, типу, думала, що ця книга буде зовсім про інше, але це було дуже прикольно. І я побачила, що Вавилонська бібліотека нещодавно постила, що ця книга, здається, вже перекладена чи щось таке, що скоро вже має бути... Ой, не ця книга, а друга частина. Що друга частина вже десь приблизно скоро має бути. Тому, буду читати другу, дивитися, що там. Але цікаво. І остання книга цього місяця — це був історичний роман «Дівиця» Кейт Фостер від видавництва «Стратович». Це моя перша книга від видавництва «Стратович». І це було дуже приємне знайомство, насправді. Це, як я вже сказала, історичний роман, події якого відбуваються у 17 столітті, в жовтні, власне, тому я і взяла цю книгу до рук зараз. І тут в нас дві головні героїні, тобто історія ведеться від двох головних героїнь, від леді Крістіан і від Віолетти, здається. Ні, Віолетти, Вайолет, від Вайолет. Це історія про те, як Крістіан звинуватили у вбивстві дуже одного заможного пана, і її засудили до страти. І ця історія про те, які події призвели до цього. Це насправді дуже важлива книжка. Вона дуже багато висвітлює тем. Вона показує, по-перше, жахливе становище жінки в той час, що, в принципі, очевидно. Вона показує величезний вплив церкви і на суспільство, і використання цього як засіб контролю. Також вона, звісно, показує, які жахливі <laughs> чоловіки, і наскільки цінності тогочасні різняться від сьогоднішніх. Наскільки тоді було важливо зовсім інше.
І в цьому плані вона дуже важлива. Вона також читалася досить швидко. Мені вона, знову ж таки, трішки всередині просіла, тобто початок я читала прямо дуже захоплено, кінцівку також дуже швидко прочитала, а всередині щось я трішки стопорилася. І єдине, що мені трішки не сподобалося, це те, що... Мені не подобалося те, що все, абсолютно все крутилося, і все, про що ми говорили, це відносини наших головних героїнь з цим Джеймсом. Ну, тобто це було все. Мені хотілося трішки, трішки обширніше зробити, та? Але, ну, that's my problem. В принципі, я розумію, чого так було зроблено. В принципі, я можу це зрозуміти. А, до речі, також ця історія в нас створена на основі реальних подій. Тобто, справді, колись Крістіан Німо засудили до страти через вбивство Джеймса Форестера. Тобто, є справді така історія. І авторка трішки пофантазувала на цю тему, що могло б до цього привести. І, ну, в неї це, в принципі, добре вийшло. Це такий класний, важливий історичний роман. Ну що, ось і все. Нарешті я вам розповіла про книги, які начитала в цьому прекрасному місяці. Діліться своїми думками з приводу тих чи інших книжок або з приводу того, що ви начитали в жовтні. Побачимося з вами в наступних відео. Па-па!